Спорт для всіх у Коломиї стартувала Ротаріада. Це не просто спортивні змагання, а благодійна ініціатива, яка об'єднує спільноти ротарі з різних куточків країни. Такі всеукраїнські змагання вже вдруге відбуваються у Коломиї. На урочистому відкритті побували і ми.
Віктор Смирнов – герой України, шестиразовий чемпіон, багаторазовий срібний та бронзовий призер Параолімпійських ігор, чемпіон світу та Європи із плавання. Вже вдруге долучається до участі в Ротаріаді.
Другий рік поспіль участь. В цьому році буду приймати участь в стрибки в довжину, віджимання і в плаванні.
Серед учасників Ротаріади ветеран війни в Афганістані Микола Овчаренко із Ротарі клубу з Харкова. Він один із лідерів інваспорту та параолімпійського руху України. Переконаний, спорт – один із найдієвіших методів реабілітації.
Користуюсь протезами нижніх кінцівок, тому якось так сталося в житті, що через спорт я повернувся в нормальне, активне життя. От завдяки спорту був в Японії в Паралімпійських іграх, в Солт-Лейк-Сіті. Починав зимові види спорту, лижні перегони та біатлон, а закінчив уже літні види в Пекіні кульова стрільба. По собі знаємо, що спорт – це, мабуть, прямий напрямок на реабілітацію. Ми так і думали про те, щоб долучити всіх наших учасників, ротарійців, долучити всіх людей, які сьогодні якось пов'язані з війною і отримали якісь поранення, тому що спорт – це, найкращий вид реабілітації. Я сам через нього пройшов.
Із Харкова у Коломию для участі в Ротаріаді приїхав і Костянтин Хоружин. Змагатиметься у багатьох видах спорту, найбільше в командних.
В волейболі, в баскетболі, в настільному тенісі, в ходьбі, майже во всіх. Спорт – це завжди гарно. Це є розвиток, це є гарний настрій, і Ротаріада – це суспільство, яке надихає.
На сьогодні в Україні понад 80 клубів міжнародної доброчинної спільноти з понад столітньою історією Ротарі, розповідає очільниця всеукраїнської мережі ротарі клубів Ольга Палійчук. Один із важливих елементів діяльності – проведення спортивних змагань «Ротаріад». Їхня основна мета – це єднання та благодійність, наголошує Ольга Палійчук.
Збираються члени ротарі клубів з різних міст. Ну, сьогодні це Харків, Полтава, Черкаси, Івано-Франківськ, відповідно Коломия. Для того, щоб позмагатися в різних спортивних дисциплінах. Це такі ну, не дуже складні дисципліни, насправді. Це в основному дружні змагання для того, щоб підтримати один одного, тому що ви прекрасно знаєте, що війна почалася 11 років назад, вже 3,5 роки продовжується воєнний час після повномасштабного вторгнення, і допомога і збереження ментального здоров'я потрібна всім.
І членам ротарі клубів так само. Тобто ми і один одного підтримуємо під час таких змагань. І є благодійний внесок за участь. Під час таких заходів, які є благодійними, збирають кошти для того, щоб допомогти якомусь місцевому або осередку, там, де необхідна допомога, або школі, або щось пов'язане з спортивною фізичною реабілітацією.
Це вже вдруге у Коломиї відбувається всеукраїнська ротаріада «Спорт для всіх» на кубок губернатора дистрикту серед ротарі та ротаракт клубів. Минулоріч наше місто вперше в Україні стало осередком цього спортивного свята, ділиться Андрій Юзюк, керівник ротарі клубу Коломия. Учасники цьогоріч підтримують місцеві осередки, оздоровчий центр «Тепло крилатої душі» та Коломийську філармонію імені Олександра Козаренка.
Спільнота Ротарі України обрала Коломийщину вдруге для проведення цього заходу. Дуже знакова сама благодійна складова сьогоднішнього заходу. Це перше, ми говоримо про оздоровчий центр імені Степана Тарабалки, де реабілітуються захисники нашої держави, нас з вами. Всі ми можемо долучитися. А друга історія – це філармонія Козаренка, це культурна складова.
Триватиме всеукраїнська ротаріада впродовж кількох днів.